Як ви вже бачили, я вже досить багато насіння собі накупила на цей сезон, але забула про спаржеву фасолю. Так що сходила я вже в Аврору і купила отаку. Так, значить, ранньостиглий кущовий сорт польської селекції. Ой. Кущ 30-40 см. Ну, як на мене, то непогано. Формується до 14 стручків, 12-15 см. Ну, це невелика і не сильно маленька, так що нормально. До речі, у Аврорі зараз вже почали продавати насіння, так що біжіть, скупляйтесь, поки є. Бо, наскільки я знаю, коли закінчуються там одні сорти, вони докупляють інше щось. І може не бути того, що ви хочете.